На жаль, на лобі не пишуть, правильний чи ні. Дівчатка, що я вам хочу сказати? Ми маємо дивитися на чоловіка і на його вчинки, і на його життєву позицію. Да? Що для нього пріоритет? Для нього пріоритет або десь піти погуляти, десь якесь життя для себе, або для нього пріоритет – це сім'я, дітки, це чистота в відносинах, кохання, любов, відповідальність за цей шлюб, розумієте? Тобто ми все самі бачимо навіть на початку. Просто іноді ми закриваємо на щось очі, одягаємо навмисно рожеві окуляри, бо ми думаємо, а, людина зміниться. Дуже часто дівчата як думають, ну, я його поміняю, я зможу. І намагаються міняти, а це велика помилка, тому що люди не змінюються. Вони, якщо захочуть, вони можуть підлаштуватися, але спочатку треба просто дивитися на чоловіка і розуміти, що він хоче від життя, розумієте? Якщо ви зв'язуєте своє життя з християнином, він буде вам що розказувати? Чому важливо життя християнське з Богом, народження діток, жити разом, все життя він хоче, так, якось, ну, майбутнє зрозуміле. Тобто дивіться і слухайте на те, як чоловік бачить своє життя. От і все. Саме головне, знаєте, це не думати, що ми їх виправимо, да? А дивитися вже по факту. І все. Все дуже просто.